Всім привіт! Ви на каналі aretvolodya, і сьогодні я вам покажу ТОП-20 кишенькових тваринок Майнкрафт. Корова. Дивимось, як вона крафтиться. Тут або залізо, або вугілля. Всі предмети із землею, або просто і отримуєте 8 самородків. Тут ще раз покажу. Пшениця, 3 вугільних самородка, залізних самородка, алмазу, залізо. І все. Протестуємо, що вона робить. Значить, візьмемо дві. Так, і я забув сказати. Цих тваринок можна скрафтити або отримати в секретних данжах. Тут зараз день зробимо. Так, от, протестуємо. От, бачили? Нам коровка дала молока. Вона наїлась пшенички. Це звук було, коли вона їла. От вона наїлась і дала нам молока 16. І дивіться, ми йдемо такі, житель дав нам якийсь коктейль нібито. Ось коктейль, безплатний крутий спрайт. Ми такі думаємо, спрайт. Якщо її кормити, то вона вам дає. Якщо ви п'єте якесь отруйне зілля, то вона його забирає. А якщо хтось кидає у вас зілля, то проти відьми ви 100% виживете. Ці моди будуть в ссылці, в описанні. Він наповняє ще всі відра, які у вас є, молоком. Дивимось, як овечка. Різні вовни та будь-які, алмаз, пшениця і золотий злиток. Зливок. Тут і отримуємо таку овечку. Що овечка робить? Зараз вам продемонструю. Ходимо в креатив і летимо наверх. Я просто чанки трошечки збавив. Значить, зберігаємо все. Дивіться, я вам покажу. Я без броні, без нічого. Давайте покажу, що вона дає внизу, але зараз. Оп, це мод. Тут є няшних тваринок. Наприклад, ви летіли, летіли і розбилися. Потім гравітація ж перетягує, а ви ж повільно падаєте. І дає вам вовну. І улюблена їжа — це пшениця. Не буду відкривати інвентар, щоб ви не бачили. Дивіться. Юху! Важко добігти до доміка. Тікаєш від монстрів, і це круто. Крафт її пір'я. Це мій улюблений. Насіння пшениці, алмаз і золотий слиток. Вона дає вам яйця, і вона їсть пшеничку. Кальмарчик.
Зараз виключу. Мирний. І от. У нас такий Сквідвард з лазуритних самородків, сирої риби, алмазу, золотого слитка. Так, продемонструю вам, бачите. Залазимо і не тонем. Надає зілля, додає вам, щоб ви швидко плавали, і ще якийсь сінк. Таке, і воно дає вам сиру рибу. Оце вже покрутіше. Зараз подивимося, як він крафтиться. Він крафтиться отак. Пекельний кварц, пил блейза, алмаз, золотий слиток і отримуємо такого улюбленця гаста. Та його улюблена їжа — це пил блейза. Значить, підходимо. Наприклад, ні, носатий. Жаль, що носатого. От, наприклад, Ага, овечка, що ти тут стоїш? А ну взірвись, попробуй смак. Що? Попробуй смак вогню, ха-ха-ха-ха. Та, і цей гаст більше нічого не робить, крім того, як стріляти фаєрболами. Але хоча б якось можна дістати фаєрбол. Паук. Паук — це вже покрутіше. Чекайте, день зроблю. Уявіть, от бачите, построїв па. Я спайдермен. Я всі можливості спайдермен. Ну, тобто павука. Дивіться. Зараз включу на режим від другого лиця і... Опа, тільки-тільки я паук. Людина паук. А можу так навіть. І F1 виключу. Опа. А, і краще дивіться. Опа! I give you string. Ну, тобто дає життя. Крафт паучка. Отакий. Вугільний самородок, сира курятина, алмаз, золотий слиток. Ну, ви самі бачите. І другий крафт. І отак ви можете скрафтити у цього паучка. І його улюблена їжа — це коров'яче м'ясо. Далі, крипер. Треба трошечки відійти, відійти. Певно, ми підійдемо, знаєте куди? От то місце там, де фаєрбол був. От такий у нас анімований крипер. Його крафт — це смарагдовий самородок, він дуже рідкісний. Порох, алмаз і золотий слиток. Його улюблена їжа — це порох. Його імунітет до взривів, і він взривається. Коротше, якщо він взривається, то... Фу, забруднило мені інвентар, не потрібно. То такий в нас крипер. Поставте лайк за моє перше відео про модів.
І зараз як крафтиться оце. Редстоун, золотий самородок, алмаз, золотий слив. Ну, тут, якщо додати м'яско, то вийде свин. Зараз треба Йдемо в то місце. Його вогнестійкість. Він ходить по лаві. Значить, його улюблена їжа — це пекельний кварц. От такий у нас магмокуб. Круть. Вільний самородок, пекельна зірка, пісок душ, золотий слив. Life steal 25%, імунітет до його же ефекту. І його улюблена їжа — це пісок душ. А, коротше, ви такі. А він забирає життя в свинки. Та, він, коротше, заряджається. І наступний — це улюбленець Блейз. Як він крафтиться? О, отримали завдання мобстр. Золотий самородок, пекельний кварц, алмаз і золотий злит. І виходить Блейз. Його улюблена їжа — це пекельний кварц. А, він, коротше, коли б'є якогось монстра, наприклад, жителю попробуємо. От такий житель. Я тобі продам один кусок землі за 64 мільярда емеральдів. Що? Пішов? Ми підпалюємо, і ще у нас сила. Редстоун, будь-яка вовна, алмаз і золотий слиток. Що він дає? От давайте вечір забабахаємо. А додому ще далеко йти. Проснувся. Більш нічого він не робить, але їсть він вовну. І це вже новий відділ предмет. Це вже покрутіш. Наприклад, видамо собі броню, ніби ми після якогось бою з якимось монстром бились в Twilight Forest. А жаль, що мені так важко нести на плечах свою броню. Але сундучок, що вам тут є? Його улюблена їжа — це доски. А, його крафт. Це будь-які доски. Чому в мене різнокольоровий, бо я закачав мод Extra Utility. Залізний самородок, алмаз і золотий слиток. Отак крафтиться. І знімаємо броню. Добре. Ох. Дай позберігаємо. Так, походимо, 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 походимо. Походимо, походимо. Наприклад, гідру або нага знайшли. Беремо броню.
І пішли собі далі. Острих сундучок. Дивимось другого. Його крафт — це колор, ну, будь-які дошки, золотий самородок, алмаз і золотий слиток. Виходить у нас такі. Пічка. Пічка крафтиться отак, кругляк, ну тобто булижник, золотий слиток, алмаз і вугілля. Його улюблена їжа — це вугілля. Пічка дає жарену їжу, і вона прикольна тим, що її можна тримати в руках і брати з собою. Улюбленець верстак. Можна крафтити, крафт, його крафт. Будь-які дошки, тут золотий слиток і тут алмаз. Коротше, його улюблена їжа — це доски. Улюбленець портал. Крафт: обсидіановий самородок, пекельний кварц, алмаз і золотий слиток. І дивіться, от, наприклад. Жаль, я потратив всі алмази на оцю штуку. І що вона робить? Круть, я можу так швидко телепортуватись в будь-які різні світи. Та, будь ласка, почекайте, поки пекло знайде безпечну точку. Поки загрузиться наше пекло. От воно. Там воно дає обсидіановий самородок або пекельний кварц. Опа. І назад телепортуємося. Фух. І візьмемо якусь руду, наприклад, золота. І бо вона стоїть десь отут. Так. От, наприклад. О! І от тут у нас золота руда. А як він крафтить? Бірюзовий барвник, алмазний самородок, алмаз і золотий слиток. Улюбленець банан. Як крафтиться улюбленець банан? Золотий самородок, пил світлокаменю, алмаз, золотий слиток і його улюблена їжа — це пил світлокаменю. Це зброя, яка кидається, можна нею швирляти. Зараз день зроблю. Свинку, якусь істоту, от. Бананчик, ти не проти, що я кинув свинку? Не проти. Зараз треба попасти, треба попасти. От. Нам може за один раз бити будь-кого. Ну, не будь-кого, але все рівно. Сильний. Ну і сам респавниться. Прикольна зброя.
Ну, і ми майже дійшли до самої цікавої частини. Зараз треба включити звук, треба включити звук. Дайте попробую метнути ще один раз. П'ято, ніякого звуку нема. От, все. І 3, 2, 1, го. Ну, грай музику оцей. А, і крафт, крафт, крафт. Смарагдовий самородок, алмаз, пекельна зірка. І отримую ілюміната. О! Фух, майже закінчили, майже. Ефектив, ефектив. Вугільний самородок, нотний блок, смарагд і алмаз. Що він робить? Опу-пу-пу. Брат, що ти? Тебе потягнуло? Що тебе потягнуло? А? А? А, отут, отут, отут треба, отут, отут. Отак. Ну дайте. Ти здурів. Все, стій, стій на місці. Все, нечемний. Отакий улюбленець дасте. Краще використовувати, бо всі ваші NPC. Це вже кінець відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнаватись про нові відео. Ставте лайки і всім що? Goodbye!